Рибка в маслі? Те, що я й казав. Рибка в маслі працює завжди. Ось такий красунчик. Слухай, є, дивись. Дивись. Ти бачив цей прикол? Ух ти, як захавав. На бровцю, друзі. Ох, дядько, ти що? Одна риба іншої красивіша. Риба. Щука. Щука. На чартербейт. Всіх вітаю! Щойно завершилася наша дводенна риболовля на річці Дніпро, і вдалося нам наловити багато різної риби, тож буде цікаво. Вам бажаю приємного перегляду, з вас, як завжди, вподобайки, підписки, а ми розпочинаємо. 2 дні я відловив ось цим комплектом. А в моїх руках знаходиться 962 Orion MLT з тестом 5.21, Daiwa Certate 24 4000 DC і шнурок Duel TX8. Опа! Є! Ух ти! Ух ти, що це підсіло таке? Бляха, це що, не риба? Щось незрозуміло. Та ні, риба. Судак підсів і взагалі не пручається, слухайте. Тупо ноль супротиву. Здалеку. Здалеку підсів. А ну. О, бачите, бородою придавив. О, і відпав, друзі. І відпав. Ну що, з почином нас. Розпочинулись. Перша рибка є. Ось на таку трьохдюймову дайвівську рибку на 20 грамах, майже з викиду, підсів, взагалі без покльовки. Ну, головне, що він тут є. Ну, почалося. Мінус хвіст. Заробив тільки що тичок. Це судак був. Під ближньою бровочкою. То судакер. Напевно, судакер. На ближній дистанції, друзі. Да. Тож іще. Оба. Ну що, другий пішов. І знову на рибку.
Натуралочка. Судак. Ось такий. Діло потрошку йде. Не сказати, що риба активна. Зробили ми з Владосом десь покльовки 4, напевно. І це десь за півгодини часу. Місце для сьогоднішньої риболовлі ми обрали доволі цікаве. Тут в наявності берегові канави, є декілька бугрів, є гарна глибока яма. В першу чергу ми орієнтуємось на судака. Поки що кльов його не дуже активний, але не варто вводити себе в оману. Судак, якого ми ловимо, судак, якого ми чекаємо, він тут не живе. Він періодично сюди підходить і курсує вздовж цих бугрів, ямок, вздовж місцевого рельєфу. І навіть якщо зараз немає покльовок, то рано чи пізно він сюди в будь-якому випадку підійде. Є! О! Оце, мабуть, окунь. Хоча? Блін, ну спочатку так головою трусив. Ні, вже на судака схоже. Рівно йде. Мабуть, все ж таки судак. З-під бровки. Ага. Ні, такий окушарик. І дуже гарний. Ух ти, як захавав. На бровці, друзі. На бровці і на ту саму рибку. Опа. Просто в шахтень. Подивіться, який окунчик. Оце діло. Ось таких нам побільше. Огонь. Біжи. Ну, давай його сюди. О. Ось він який. Поки що найбільший. <laughs>
Що?
Під бровою, да? Окунчик. Іц окунчик.
3 дюйма в заглот.
Да, місцеві окуня радують тим, що, по-перше, вони гарного розміру, по-друге, вони хавають нормальні приманки.
Іде відпочивати.
Змінив я приманку, минулу в мене від'їли. Дивіться, знову ж таки той самий дефін трьохдюймовий давівський, але вже в ось такому цікавому кольорі. Опа, є! Окунь, окунь. Підсів. Блін, ну мені так здалося, що окунь. Зараз же знову йде рівно. Ну, якщо окунь, то точно гарний. А може і судак. А ну, судак такий. Такий судак. Бачите, натуралочка працює.
В сонячну погоду натуралка — це must have. Під ближньою бровкою. Ой як. На ходу. На ходу підсів. Під бровочкою. Так, ось такі судачки, це, звісно, дуже класно. Але хотілося б якусь кілушку, півторушку хоча б. Сподіваюсь, все у нас ще попереду. Поки що більшість покльовок в нас відбуваються саме в районі ближньої бровки, майже під ногами. І окунець, і судачок стоять впереміжку. Ну, окунь живе на місцевих бровках вздовж латаття. О, є. А судачок сюди підходить. І ось які думки мене відвідують. Якщо впертися виключно в ближню бровку, то покльовок буде більше, риби буде однозначно більше. Але ми все одно прокидаємо на дальняки, тому що якщо гарна риба підійде, ну я маю на увазі судака в першу чергу, то підійти він має в район бугрів. А бугри тут знаходяться далеченько від берега. Так, ну зараз ми з вами зачепили судачка, зачепили його на середній дистанції. О, ну такий, трошки побільше буде. Шахтінь. Опа. Да, поки що найбільший. Хе, прикольно. Дивіться, друзі, у нього тут дірка в пащі є. Тобто хтось його вже відпускав. Ох, як заковтнув. Ох, як заковтнув. Опа. І є таке діло. Знову натуралочка. Ну, це вже такий, десь в районі півкіла. Відпускаємо. Ну що, діло потрошки йде. Не сказати, що прям роздачі, не сказати, що риба прям активна. Але періодично, як я казав, судачок курсує поміж місцевого рельєфу і періодично дає про себе знати. Поки що в розмірі збільшуємось, потрошку. Сподіваюсь, ця тенденція буде тривати і надалі. Владос, який ти там казав рахунок у нас?
Щось дрібне. Бачу, воно викид.
Бачу, бачу.
Ну, зараз, якщо витягну, буде 3-5.
<laughs> Давай я тобі це саме питання задам десь годинки через 4.
Диви.
<laughs> Ні, ну це монстр.
Це типу.
Це просто монстр. Ну і судак такий. Нічого. Ти що, бачили? Жерешок ганяє. Жерешок ганяє в самому лататі. О, прям під ногами. Давай, я візьму. Щука під самими ногами. Те, що я казав.
Малиха? Є. Тихо, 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 все, ти вже допригалась.
Все, відкрив шкуру.
Красавчик.
Акуратненько.
І знову на лямончик, бачиш?
Так.
Да, як вона роздавати почала.
Опа.
Я ж тобі казав, в цій кувшинці щука має жити. Близько кіла. Дивись, темна така. Дніпровська.
І.
Ам, ам, ам. <laughs> Владос тащив щучку під самими ногами. В лататті стояла. І стояла вона тут не випадково. Ух ти що! О, гарна покльовка під бровкою. Судак, мабуть, був. Так от, щука тут стояла не випадково. Тут мешкає дуже багато окуня, а як відомо, окунь – це найулюбленіша щуча страва. Тому підводити приманку під самі ноги є сенс аж бігом. Подивіться, яку красу ми з Владосом знайшли. Це одна з місцевих проток. А, як я розумію, глибина тут має бути невелика. І зайшли ми сюди із наміром впіймати щуку. Не знаю, чи вдасться нам це зробити, чи ні. Тут всього є кілька підходів до води. Зараз будемо пробувати. Є контакт. Так, окунчик, друзі. Окунчик. З першого закиду, слухайте, змінили місце нашої дислокації. Попали ми в ось таку чудову затоку. І окунчик з першого закиду. Слім Свім 2,5 дюйми на 10-грамовій джизі. Дивіться, яка краса. З першого закиду зробив покльовку, втулив окунця і більше ніфіга. Тут, в принципі, і місця майже нема, підходів до води. Я думав, зараз така роздача буде. А ніфіга. Одна покльовочка і все. Так, ну кілька підходів я ще бачу, зараз ми їх обов'язково перевіримо. Якщо нічого цікавого, будемо повертатися на річку. Повернулись ми з Владосом на вечорку на річку і зараз будемо ловити судачків. Ну, а може не тільки судачків. Поставив я 3-дюймову рибку в маслі, а рибка в маслі працює завжди.
Ух ти що! Оце гарна покльовка була на коротку. Судачок, мабуть. Хоча, бляха, ну. Да, ще й непоганий. Ще й непоганий. Прям під лататтям, друзі. І з такою подачею. І з такою подачею я вам кажу. Іди сюди. Дивіться, який. Це найбільший за сьогодні. О, це вже ближче до заліку, дивіться. До речі, на мілячку. Тупо на мілячку. Бачите, ближче до вечора він підійшов майже під саме латаття. На коротку така подача зла. Ай-яй-яй. Рибка в маслі? Те, що я й казав. Рибка в маслі працює завжди. Ось такий красунчик. Слухай, є, дивись. Дивись. Ти бачив цей прикол?
Да.
Ти бачив цей прикол? Я не знаю, хто це, щука, мабуть, на падінні.
Давай сюди. Да, щука.
Щука, щука.
Давай сюди візьму.
Прикол. Це прикол, чувак.
Да.
Щуку саму бери.
Да. Блять.
Та бери ж, бери ж її.
Спокійно.
Я тільки судака зняв, приманку викинув, вона на падінні лупнула. Я такого ще не бачив. Це піпець. Друзі, під ногами. Під ногами. На рибку в маслі. На рибку в маслі.
Короче, масло ловить.
Ви таке колись бачили? Дістав судака з тієї самої точки. Тільки судака знімаю, відкидую приманку за латаття і на падінні клює щука. Ну це ж просто піпець, я не знаю, як це назвати. Опа. Все, давай. Судак побіг. І щука зараз побіжить. Да, оце номер. Оце номер.
Що таке?
Давай, давай. І піпець. О, побігло. Друзі, ну це лайкос, однозначно. Такі ситуації бувають раз на мільйон. Ну ось він герой. Герой двох покльовок за одну хвилину. Земан Slim Swims, 3 дюйми. Машинне масло. Ну класно ж. Реально круто. Я такого ще не бачив. Ось вам і вечорочка. Ось вам і вечорочка. Не знаю, що буде далі, але поки мені все подобається.
Риба. Ах ти! І виплюнула. Бачив, де клюнула?
Угу.
Отут. Просто отут. Вже майже у відвіз. Да, якщо вдень ще хоч якісь покльовки простежувалися на викиді, під ближньою бровкою, але трошки далі, то зараз майже всі клюваки зосереджені, ну прям ось тут. Спочатку я не міг зрозуміти, чому ж риба клює під самим лататтям вже майже у відвіз. Не міг я, друзі, цього зрозуміти, поки все досконально тут не прокидав. А виявляється, все ось як. А вздовж латаття, вздовж берегової лінії в нас іде супер-мікроканавка. Якщо брати глибину перед цією канавою і за нею, ну в канаві може на пів метра глибше. Але, як не крути, це вже є аномалія. Рибі тут вже є за що зачепитися, і вона чіпляється. А ми її ловимо. Опа! Є контакт, друзі. О, нормально так всадив. Нормально так всадив. Тихо, тихо, тихо. Судакін. На заході сонця, ви тільки подивіться, як гарно. Дніпрошечка наша. Наша улюблена річка. Ану, підіймайся. Ось ти який. О. Дивіться, який судакін. Красунчик же. Просто красунчик. Невеличкий, звісно, не такий, як хотілося би. Але тим не менше. Рибка є і вона покльовує. Не сказати, що риба прям активна на заході сонця, а якісь одиничні покльовки спостерігаються, тички. Нема масовості. Нема масової активності риби, нема роздачі їй близько. Кожна покльовка трудова. Але від того вона тільки більш бажана. Ну, а коли бачиш ось такі краєвиди, це просто казка якась. І нехай навіть риба клювати не буде. Але як же ж гарно.
Завершився наш перший день риболовлі, а, на жаль, сьогодні без бонусів, без трофеїв. Половили трошки судачків, декілька окунців піймали, дві щуки було. Періодично виходив жерех, прокидували, не хотів. Владо, скільки ми сьогодні рибок впіймали? Ти в нас сьогодні головний статист.
16.
16 рибок на двох за цілий день. Не сказати, що результат прям мега крутий, але по такій спеції, я вважаю, це далеко не найгірший результат. Доброго раночку, друзі. Дивіться, яка краса в нас сьогодні зранку. Розпочинаємо нашу риболовлю. Поверхня води аж кишить рибою. Просто всплеск за сплеском. А от жерех клювати, схоже, не спішить. Будемо примикатись судакам. Ох ти шо! Ох ти шо, перший закид на силікон. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Зріз обровку. Зріз обровку. І це був, друзі, гарний судак. Ну да, маленький. Бляха, нормальні сходять, як завжди. А дістається ось таке. І відпав. Вийшов на місцеву вимостку, закинув між фідерів, зробив покльовку ось такого монстра. Да, до такого життя мене не готувало. Це ж не судак, це ж йорш. Він же ж скляний просто, прозорий. Давай. Ух ти шо! Бляха-муха. Бляха-муха. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Після закиду на падінні. Така покльовка зла. На тейлспінер. Прям на падінні. Одразу після закиду. Прям під лататтям. Фу, це, мабуть, щука була, слухайте.
Риба! Щука! Щука! На чартербейт. Звідти ж клюнула, звідки на тейлспінер покльовка була. Бачиш, дібрала. Ось вона. Ось вона. А ну йди сюди, подругу. Йо-моє, ніфіга собі. О, є. Фу, друзі. Да, щуки тут розвелося в цьому році просто піпець. Подивіться, як вона схопила чартербейт. <laughs> Опа. Ось така краса. Ось така щучка. Близько кіла. Вони тут, в принципі, всі стандартні клюють. Клюють всі під лататтям. І дуже приємно, я вам скажу. Дуже приємно, тому що різноманіття. Видове різноманіття дуже радує. І судачки, і гарні окуні тут присутні. Ну і щучки, куди ж без них. <laughs> На мохнаточку. Ось мохнаточка в кислоті. 7-грамовий земенівський чартербейт. Ах, все, побігло, да.
Палка.
Окунь? Ну давай, якщо гарний окунь, то нам таке треба. Та ти що, давай його сюди. Давай його сюди. Гарний. Ох, дядько, ти що. Одна риба іншої красивіша. Тримай, за пащу. Красава. Да, це такий десь, як я вчора впіймав.
Називається, спробував пробити дальню бровку, а клюнуло все одно під ногами. <laughs>
<laughs> Да, гарний такий в районі 300 грам десь. Трьохдюймовий ганстамінов, да? Чи 2,5?
2,5 Віолеті.
2,5.
О. Знав би ти, наскільки ця палка в мене фартова. Ще ні з одної рибалки я не повернувся без риби з нею.
Що за прутик?
Оріончик. 962 МТшка.
До 28.
Так. Бобезна паличка.
А ну давай, кину разок нею.
Тримай.
Зараз подивимось, що вона може.
Ну, слухай, довжина у нас однакова, але твоя МТшечка, вона однозначно зліша за мою МЛТшку.
Угу.
Однозначно зліша, більш чуттєва буде. Але моя буде більш посилистою. Буде далі кидати за твою. Да, гарна палка, однозначно гарна. Класно, просто. По м'якому дну найменші відступи. Це в тебе яка вага стоїть?
14.
14. Нижче середини тесту.
На 0,6 шнурку.
Ух ти, ніфіга собі, слухай. О, нормально тюкнув. Ну, це маленький судачок 100%, це не гарна риба, але, блін, аж в руку просто. Просто в руку отакі судачки. Да, класна вудочка.
Пробував на 0,6 шнурочку 10 грам.
Огонь.
Відбиває прям бомбезно.
Реально подобається. Тільки катушку заміни. 2 дні на річці Дніпро пролетіли просто миттєво. На жаль, так і не вдалося нам взяти якусь бонусну, велику рибу. Сьогодні зранку потягався з гарним судаком, але, на жаль, той зрізав приманку об бровку. А так половили гарних окунців трошки, 3 щуки впіймали, її тут прям дуже багато розвелося. Ну і судачок, хоч невеликий, але в кількості. На цьому буду з вами прощатися. З вас, як завжди, вподобайки, підписки, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей, друзі.